Виконуємо номер 371 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З одного порту одночасно в одному напрямку вирушили катер і теплохід. Катер рухався зі швидкістю 25,2 км за годину, а теплохід 32,5 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3,4 години? Раз вони вирушили одночасно в одному напрямку з одного порту, то тоді теплохід рухався попереду і він віддалявся від катера. Знайдемо швидкість віддалення. Для цього 32,5 км за годину віднімемо 25,2 км за годину. Перша дія: 32,5 віднімемо 25,2. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. 15 не кратне 6, збільшуємо 15 два рази. Буде 30, 30 кратне 6. Отже, найменший спільний знаменник буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 6 буде 5. 30 ділимо на 15 буде 2. Знайдемо нові чисельники. 5 множимо на 5 буде 25, 2 множимо на 2 буде 4. Тепер віднімаємо цілі частини. 32 відняти 25 буде 7 цілих. І 25 тридцятих відняти 4 тридцятих буде 21 тридцята. 21 тридцята можемо скоротити на 3. 21 ділимо на 3 буде 7, 30 ділимо на 3 буде 10. Маємо 7,7 кілометрів за годину і пояснюємо швидкість віддалення. А тепер знайдемо, яка буде відстань між катером і теплоходом через 3,4 години. Для цього швидкість віддалення 7,7 помножимо на 3,4. Подамо 7,7 і 3,4 у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 10 – 70, додаємо 7, маємо 77. У чисельнику знаменник 10. 3 множимо на 7 – 21, додаємо 4, буде 25. У чисельнику 7 у знаменнику. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників А знаменник добутку знаменників цих дробів. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. 77 і 7 можна скоротити на 7. 77 ділимо на 7 буде 11, 7 ділимо на 7 буде 1. 25 і 10 можна скоротити на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 10 ділимо на 5 буде 2. Отримали в чисельнику 55, 11 помножити на 5, а в знаменнику 2. Отримали неправильний дріб, подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 55 поділимо на 2. Неповна частка буде 27, в остачі буде 1, це чисельник. Знаменник переписали без змін. Маємо 27,1 другу кілометрів і пояснюємо. Буде відстань між катером і теплоходом через 3,4 години. Записуємо відповідь. 27,1 друга кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань буде між катером і теплоходом через 3,4 години, якщо з одного порту одночасно вони вирушили в одному напрямку. Катер рухався зі швидкістю 25,2 км за годину, а теплохід зі швидкістю 32,5 км за годину. Номер 371 виконано.